Не всі герої носять плащі, деякі з них носять пуховики та рятують життя пінгвінів. В Антарктиді суворі умови, і навіть найстійкіші мешканці часом опиняються у скрутному становищі. Коли пінгвін падає на спину, він може годинами лежати на холодному снігу, доки хтось не допоможе йому піднятися. Саме для таких випадків існує одна з найунікальніших професій у світі – піднімач пінгвінів. Ця робота потребує терпіння та обережності. Джонатан – сертифікований піднімач пінгвінів з восьмирічним стажем. Його завдання просте та важливе – він допомагає пінгвінам ставати на лапи. За рік він піднімає близько триста п'ятдесят пінгвінів. Це не просто захоплення. Зарплата піднімача пінгвінів може сягати десяти тисяч доларів на місяць. Професія рідкісна, але затребувана. Щоб стати піднімачем, потрібно пройти серйозне навчання в Академії піднімачів пінгвінів. Основи перевертання пінгвінів, показує Джонатан підручник із зношеною обкладинкою. Завжди тримайте пінгвіна за боки, не застосовуйте силу. Пінгвіни – ніжні створіння. Якщо ви коли-небудь замислювалися над зміною кар'єри, то, можливо, це ваш шанс. Академія перевертання пінгвінів оголошує набір нових студентів та шукає команду піднімачів пінгвінів, готових вирушити в Антарктиду, щоб рятувати цих дивовижних створінь. Приєднуйтеся до нас і врятуйте світ пінгвінів.